Фейли і невдачі – це невід'ємна частина нашого життя, це абсолютно нормально, і без цього ми не могли б розвиватися. Але насправді найбільший фейл, найбільша невдача – це не тоді, коли от ти щось зробив і в тебе не вийшло. Насправді найгірше – це коли ти навіть і не пробував робити нічого взагалі, коли ти вибув з гри ще до її початку. Ось це серйозна проблема. І дуже часто люди роблять так через те, що вони чомусь вважають, що в них немає вже часу на те, щоб добиватися бажаного. Вони упустили момент, втратили його. І в цілому зараз умови не такі, як були колись, і нічого вже з цього не вийде. Коли люди кажуть, у мене просто немає на це часу. Запізно, все, поїзд пішов. І це, до речі, дуже зручна і класна відмазка, тому що вже запізно мені, не знаю, змінювати професію, запізно вчитися новому, запізно виходити з токсичних стосунків і шукати нормальні, запізно починати свій бізнес. Хороша відмазка на всі випадки життя. Я впевнений, що багато хто з вас її чув неодноразово, і більше того, можливо, ви самі так кажете, можливо, ви самі себе так переконуєте і заспокоюєте. Причому весь прикол в тому, що найчастіше я це чую від людей, яким років 30-40. Просто <laughs> якщо ти не випиляєшся з цієї планети за власним бажанням, то років так до 70-80 ти проживеш точно. І говорити те, що тобі там в 40-45 років робити щось пізно, ну, блін, серйозно, це смішно. Якщо ти відмовляєшся, наприклад, піти в омріяний там університет, тому що тобі зараз 45, коли ти отримаєш диплом, і тобі буде 50, пройде цілих 5 років, я тобі так скажу, просто через 5 років тобі і так буде 50. Будеш ти щось робити чи ні? Але принаймні, коли от ти це спробуєш, тобі буде не жаль, тебе не будуть мучити сумніви, тому що ти взяв і спробував. І дуже часто, в цілому рідко буває так, що люди жаліють про те, що вони щось зробили. Набагато частіше люди жаліють про те, чого вони не зробили. Вони жаліють про те, що вони хоча б не попробували. І це найгірше. Бо практично до будь-кого рано чи пізно доходить розуміння, що що б ти не робив, у тебе завжди є два варіанти. В тебе або вийде, або не вийде. Тобто шанси 50 на 50. А шанси 50 на 50, це, я вам скажу, дуже навіть непогано. Це значно краще, ніж десь в лотереї, де шанс один із тисяч чи десятків тисяч. Може здатися, що коли ти залишаєшся в своїй зоні комфорту, це якось для тебе простіше, спокійніше. Але проблема в тому, що це от комфорт такого тихого болота. І якщо ти не зробиш те, що ти хочеш, ти не спробуєш, то в тебе рано чи пізно ти почнеш, не знаю, жаліти, в тебе почнеться якась апатія, депресія, в тебе почнуть опускатися руки. А коли ти спробуєш і в тебе там, не вийде, ти принаймні спробував, все, ти маєш спокій, ти розумієш, що от цей варіант не для тебе, значить варто спробувати щось нове. І саме ось ця діяльність, ось ці проби і помилки, Заняття тим, що от тобі подобається, от саме воно приносить якесь певне от задоволення від життя, а не досягнення як такі. Коли ми займаємося чимось осмисленим, коли ми рухаємося вперед. Тому що якщо тобі здається, що вже запізно щось починати нове, то потрібно розуміти, що час все одно мине. Робиш ти щось чи ні, але ти принаймні можеш вибирати між таким варіантом, що просто, не знаю, гойдатися там на хвилях, як покинутий човен, чи от визначити курс і взяти управління в свої руки. Потрібно розуміти, потрібно прийняти один простий факт, що в абсолютній більшості випадків, коли ти почнеш щось нове, навіть доволі ризиковане, то найгірше, що з тобою може статися в разі невдачі, це просто повернення у вихідну позицію. Ти просто повернешся до того, з чого починав. Наприклад, коли хочеться спробувати якусь цікаву ідею стартапу, чи, не знаю, чи бізнесу, чи виїхати за кордон в іншу країну. В разі, якщо в тебе не вийде, то що тобі цікаво було спробувати, не знаю, повернешся додому, повернешся знову на роботу. І що ти втрачаєш? То, по суті, нічого особливо не втрачаєш. Але зате можливий виграш, він цілком перекреслює от всі оці ризики. Треба просто запам'ятати, пізно не буде ніколи. Тому що в абсолютній більшості випадків в старості ми не будемо жаліти про те, що ми там щось зробили. В абсолютній більшості випадків ми будемо жаліти про те, чого ми не зробили. Або що куди гірше, що ми навіть і не пробували це зробити. Чи є щось таке, за чим я жалкую, що я зробив? З чистою душею я можу сказати, ні, я ні за чим не жалію. Абсолютно. З того, що я робив. Все це, воно от привело мене до того, ким я є, і, блін, мені я теперішній подобається. Але є дуже багато речей, які я з різних причин не встиг зробити, я від них відмовився. Тут настільки от хрестоматійний приклад, він і смішний досить. У 2015 році я міг купити досить дешево біткоїни, які би зараз коштували там в десятки разів дорожче. Ну, гривною мільйонером я б точно став. І що ви думаєте, в 2015-му, зараз 2024-й, я вирішив, що занадто пізно вже їх купувати. Все, імпульс втрачено. Як розвивалася історія далі, ви знаєте. Аналогічна ситуація була з багатьма речами, з багатьма проектами. Хоча зараз я розумію, що, блін, ну тоді це якраз був дійсно найкращий час, щоб це почати і спробувати. Я думаю, що кожен з вас, якщо так покопається в пам'яті, він прийде точно до таких самих ситуацій і висновків і згадає, що в нього точно такі самі речі були. Тому якщо ви хочете вивчати щось нове, якщо ви хочете змінити роботу на краще, якщо ви хочете, не знаю, скинути десяток зайвих кілограмів, та врешті-решт, якщо ви хочете хоча б щось змінити взагалі в житті, серйозно поміняти, то потрібно розуміти, що пізно не буде ніколи. Якщо вас лякає те, що мине багато часу, час все одно мине. І оце відео я б хотів закінчити от такою давньою китайською приказкою, на яку я десь випадково натрапив в нетрях інтернету.
Найкращий час, щоб посадити дерево, він був 20 років тому. Наступний найкращий час сьогодні.